Вау! Де це я? Невже я на ігровій виставці? Та ні, звісно ж ні. Я дома перед гімняним грінскріном. Але в цю суботу... О, перш ніж я розкажу про те, що буде в суботу, <laughs> то спочатку я хотів би розказати про таку штуку, як зустріч з підписниками. Ну або, як ви всі любите говорити, сходка з ютубером. Сходка. Сходка. Одна. Очевидно, що за весь час існування мого каналу, а це вже сім років, було декілька таких ваших сходок. Добре, все, вибачте, не буду так говорити, тому що мені насправді більше подобається, коли це просто зустріч або... зустріч. <laughs> Очевидно, що кожному глядачу цікаво було би побачитися в реальному житті зі своїм якимось кумиром, ютубером, якого він любить, якого він дивиться. Але мені, як ютуберу, здається, що такі зустрічі мають бути якимись більш особливими, більш чимось цікавим, ніж просто зустрітися, пожати один одному руку і розійтися. Це було б тупо, і я взагалі не розумію таких зустрічей ютуберів, які просто отако бим, приїхали, п'ять хвилин побули, поїхали на таксі, втекли від своїх фанатів, скажімо так, глядачів. І це ж пф, маразм. Саме тому перші свої сходки, ой, саме тому перші мої зустрічі були теж більш продуманими. Ми грали в футбол, ми грали мафію, ми розмовляли, ми <laughs> заснували маленьку секту тих, хто аплодує, що досі залишилося з нами на каналі. А крім усього, ще й була вікторина з призами. Блін, та це було супер круто. Але на підготовку такого всього пішло дуже багато часу і можливостей, грошей тощо. І тому зустрічі з підписниками я роблю вкрай рідко, але як роблю, то, то роблю. Декілька наступних зустрічей я робив разом з колишнім моїм сервером Майнкрафту, зараз я вже там до нього ніяк не причетний, з Плейкрафтом. І ось зустріч плейкрафтівців і зустріч моїх підписників в ті часи вони теж були суміжні, і це було щось також разом. Щоправда, там до організації я майже не долучався, все робив Іван Стефанчук, за що йому взагалі мега респект. Він навіть запрошував імпровізаційний театр імпров. Кожного разу, коли в нас була така зустріч, це було шикарно, це було прекрасно, чудесно. І завжди були якісь круті активності, і я би хотів, щоб так воно і трималось на такій планці. За останні півроку навіть було дві зустрічі, в якій ми не просто зустрілися і там посиділи, але й бавилися настольні ігри, ми винайняли цілий зал для настолок і сиділи там цілими днями. Але всі ці, всі ці, всі ці, всі ці зустрічі наші відбуваються лише у Львові, тому що, ну, Ютуб це не моя робота, йоу. Ютуб це моє лише хобі, а робота моя мене не відпускає так далеко. Я не можу собі сісти на поїзд, поїхати в інше місто, там з вами зустрітися і тощо. На жаль, я для цього мушу брати аж відпустку, а це гроші втрачати і бла-бла-бла-бла. Плюс організувати саму зустріч в чужому місті, де я не знаю ні одного місця, тобто не можу винайняти якийсь зал, бо я не знаю, чи він нормальний, не знаю, куди піти, не знаю, куди повести своїх підписників. Це дуже-дуже складно. І от тому, коли в іншому місті вже є за, замість мене хтось інший вже все підготував, і я просто приїжджаю і з вами там зустрічаюсь, мені це супер сильно підходить, тому що я не затрачаю на це настільки багато часу і грошовкладень. І ми з вами можемо побачитись. Таким самим чином ми в дві тисячі сімнадцятому з вами побачилися на фестивалі WeGame в Києві. І нас реально там назбиралася така міні-армія, ми собі сиділи, теж бавилися на столочки. А цього року, навіть цього тижня, в суботу, буде ще один черговий WeGame у Києві. Тобто всі мої київські підписники мають теоретично можливість зі мною зустрітися. Ну, ви, напевно, вже це чули. Я ж про це писав уже в своїх групах. Навіть розіграв п'ять квитків серед вас всіх. п'ять! Це аж ціла рука. WeGame – це ідеальне місце для того, щоб провести таку от зустріч з підписниками не зі свого міста, де я нічого не знаю, де все вже організовано. Навіть один з моїх підписників вже мене встиг викликати на батл, тому що там будуть консольні консольки. На батл в Mortal Kombat. І якщо хочете зі мною побатлитись, то теж, бляха, викликайте мене на виклик, я вас порву. Взагалі пояснювати, що таке WeGame, дуже складно. Це, якщо ви знаєте, що таке Gamescom, то це виставка ігор. WeGame – це не зовсім виставка ігор, це більше фестиваль для геймерів. Це місце, де всі можуть разом затусити, де є косплеєри, але, блін, косплеєри можна, можна знайти будь-де взагалі. Тому краще, щоб я не розпинався і не розказував вам, що це в біса таке, якщо ви ніколи в житті не чули і не дивились попереднього мого відео і так далі, так далі. В описі є посилання, туди собі зайдете, почитаєте, купите білет, нарешті ми з вами зустрінемося. І все буде круто. Сам фестиваль буде аж два дні, і два дні я з вами там зможу затусити. Я би рекомендував вам самим туди теж прийти, просто побродити, а потім уже зі мною потусити. Крім усього, що я вже сказав, там буде навіть лекції проводити про тому, як зробити ігри, які є особливості в іграх. Навіть буде наш е, україномовний стрімер розказувати про те, що як в україномовному стрімінгу відбувається. Можете навіть його послухати. Крім того, на фестивалі можна знайти безліч розробників, які демонструють свою гру, яка ще не вийшла, попробувати те, що появиться в майбутньому. Це теж дуже круто. В будь-якому випадку, щоб ми з вами там не загубилися, десь могли знайтися, я створив окремий чат в Телеграмі. Заходьте, додавайтеся, там собі знайдемося, я буду писати приблизно де, коли я як знаходжуся, щоб ми могли... Коротше, знайдемось. <laughs> Ну, а ті все-таки, хто не захотів, не хоче, не зможе приїхати в, в Київ, то не переживайте. Я постараюся зробити якийсь влог звідти, якийсь відео не знаю, підсумок, показати, як воно було, що ви втратили, які можливості прогавили. Йоу! <laughs> Ну а щодо наступних зустрічей з підписниками, то, очевидно, вони будуть у Львові. Львів, Львів, весь час Львів, ну, сорямба, пацанамби. Тож слідкуйте також за анонсами. Найчастіше на такі зустрічі в першу чергу приходять шортоносці. А це... <clears throat> В описі прочитайте, хто це. Угу. Ставайте шортоносцями, це агітація. І для вас найшвидше відбуваються такі зустрічі. Ну і все, зустрінемося на місці. Я вже вдягаюся і виходжу прямо зараз. Пішки буду йти. Пішки, зрозуміли, за тиждень якраз дойду. Все, чао!